Доброго дня. Сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами вивчати механічний рух. На попередніх уроках ми вивчали рівномірний прямолінійний рух. Пригадайте, рівномірний прямолінійний рух це такий прямолінійний рух, під час якого тіло за однакові проміжки часу проходить однаковий шлях. Рухається з постійною за величиною та напрямком швидкістю. Швидкість рівномірного прямолінійного руху визначається за формулою. Швидкість це фізична величина, яка показує. Який шлях проходить тіло за одиницю часу та дорівнює відношенню пройденого тілом шляху та часу, за який цей шлях було пройдений, вимірюється в стандартних одиницях метр за секунду. Під час рівномірного прямолінійного руху швидкість не змінюється. Але таких рухів у природі та техніці вкрай мало. Так зустрічаються рухи, під час яких швидкість залишається незмінною. Але такі рухи зазвичай тривають невеликі проміжки часу. Наприклад, автомобіль може рухатися по прямолінійній дорозі з постійною швидкістю. Але дорожні умови, умови руху, технічні умови руху автомобіля можуть спричиняти зміни швидкості руху автомобіля. У такому випадку, на досить тривалому шляху протягом досить тривалого часу, рух може відбуватися. Так, що швидкість автомобіля змінюється зі змінною швидкістю, такий рух буде нерівномірним. Може статися так, що на певних досить тривалих етапах рух буде рівномірним і прямолінійним, але з різною швидкістю. Наприклад, автомобіль проїжджає населений пункт, дотримуючись правил дорожнього руху, підтримує свою швидкість за величиною постійною 50 км за годину. Потім виїжджає за межами населеного пункту і збільшує свою швидкість до 90 км за годину. При цьому будемо вважати, що час, протягом якого відбувалося збільшення швидкості від 50 км за годину до 90 км за годину, цей час набагато менший, за той час, протягом якого автомобіль рухався по місту, і того часу, протягом якого він буде рухатися за межами міста. У такому випадку час, протягом якого відбувалося збільшення швидкості, буде дуже маленьким, і цим часом можна знехтувати. Тому ми можемо вважати, що автомобіль певний проміжок часу рухався зі швидкістю 50 км за годину, і потім певний проміжок часу рухався зі швидкістю 90 км за годину. Пройшов певний шлях зі швидкістю 50 км за годину, і пройшов певний шлях зі швидкістю 90 км за годину. У такому випадку, коли автомобіль, коли будь-яке інше тіло, коли предмет, фізичне тіло змінюють свою швидкість і рухаються на різних ділянках шляху з різною швидкістю, у такому випадку для характеристики такого руху зі змінною швидкістю використовують фізичну величину, яка називається середньою швидкістю. Середня швидкість це фізична величина, яка характеризує рух тіла на всьому шляху. При цьому цей весь шлях може складатися з різних кількох різних ділянок, на яких відбувається рух протягом різного часу. Ці ділянки можуть бути такими, що на цих ділянках проходиться різний шлях та з різною швидкістю. Для чого використовують в такому випадку поняття середньої швидкості? Середня швидкість дає змогу визначати загальний час руху на усій цій ділянці, яка складається з окремих ділянок. Загальний пройдений шлях за певний час руху на таких ділянках. Тобто середня швидкість описує рух тіла зі змінною швидкістю. При цьому, ще раз повторюсь: середня швидкість у 7 класі буде визначатися для випадків, коли на певних ділянках автомобіль рухався з різними швидкостями, але постійними швидкостями. А перехід від однієї швидкості до іншої тривав дуже короткий проміжок часу. У такому випадку середня швидкість В середній це буде фізична величина, яка дорівнює відношенню усього шляху пройденого тілу. До всього часу руху. середнє дорівнює відношенню усього шляху пройденого тілом до всього часу його руху. Що таке С1, плюс С2, плюс і так далі, плюс С з номером N. Якщо, наприклад, автомобіль проїжджає досить великий шлях який складається з окремих ділянок. І на цих окремих ділянках автомобіль рухався з різними швидкостями, то можна вважати, що С1 це довжина шляху пройденого на першій ділянці, С2 довжина шляху пройденого на другій ділянці, С3 довжина шляху пройдена на третій ділянці. І так далі S з номером N. Це довжина шляху пройдена на ділянці з номером N. Чому може бути рівне N? N може бути рівне 2. Весь шлях складається з двох ділянок, на яких автомобіль рухався з двома постійними, але різними швидкостями. Тут зі швидкістю 50 км за годину, тут зі швидкістю 90 км за годину, наприклад. Весь шлях пройдений. Тіло може складатися з трьох, чотирьох, п'яти, десяти, ста тисячі ділянок, тобто N може бути довільним. Ми будемо з вами на уроках розглядати випадки, для яких е шлях буде загальний складатися зазвичай з двох, трьох, не більше трьох ділянок. Якщо ви зрозумієте, як визначати середню швидкість для двох трьох ділянок, то ви будете розуміти, як це можна зробити і для більшої кількості ділянок. Що таке Т1? Т1 це час руху на першій ділянці. Т2 це час руху на другій ділянці. І так далі. Т3 на третій ділянці. А Т з номером n – це час руху на Ній ділянці. На останній з номером N. При цьому, швидкість руху на першій ділянці може бути В1. На другій ділянці може бути якась там. Інша В2. На третій якась інша В3 на ділянці з номером N якась там з номером N. На кожній з цих ділянок будемо вважати, що швидкість постійна. Але на різних ділянках ця постійна швидкість може бути різною більшою або меншою. Тоді середня швидкість на усьому цьому шляху дорівнює відношенню всього шляху пройденого. Тілом, до всього часу його руху. Для двох ділянок ця формула виглядатиме так. В середнє для двох ділянок шляху дорівнює відношення S1 плюс С2, що ділиться на Т1 плюс С2. Ось так ми визначатимемо середню швидкість руху для випадків, коли тіло рухається на різних ділянках. З різною швидкістю. Середня швидкість, як і звичайна швидкість, вимірюється в метрах за секунду. Але ми сьогодні згадували, ще кілометри за годину і пам'ятаємо, тоді, коли це зручно, можуть бути використані і інші одиниці вимірювання, наприклад, кілометри за годину. Давайте розв'яжемо таку простеньку задачу. Під час розв'язання якої ви побачите, що все це можна легко застосувати на практиці. Задача звучить так. Автомобіль протягом 45 хвилин рухається зі швидкістю 60 км за годину. А потім протягом 15 хвилин рухається зі швидкістю 30 км за годину, знайдіть середню швидкість автомобіля на всьому шляху. Математики ви знайомилися із знаходженням середнього арифметичного кількох чисел. Середнім арифметичним кількох чисел називають відношення суми цих чисел на кількість цих чисел, які додаються. Наприклад, середнє арифметичних чисел 60 і 30 визначається так. В арифметичне дорівнює. В1 плюс В2 та поділити на 2. Якби було 3, то поділили б на 3. В нашому випадку 2 числа дорівнює. 60 плюс 30 90 км за годину. Поділити на 2, дорівнює 45 км за годину. Забув вам сказати, ні в якому разі не виконуйте запис цього. Моменту, тому що це ми пригадуємо, як знаходиться середнє арифметичне двох чисел. Зараз, послухайте уважно, середнім арифметичним визначати середню швидкість не можна. Для визначення середньої швидкості завжди потрібно використовувати ось подібну формулу. Хоча в деяких випадках середня швидкість визначена за цією формулою. І середні арифметичних кількох швидкостей можуть співпадати. Але це не закономірність, це швидше випадковість. Тому ні в якому разі не використовуєте для знаходження середньої швидкості середнього арифметичного. Це невірно. Ми запам'ятаємо той результат, який зараз одержали. Середня арифметична двох швидкостей 45 км за годину. В середній арифметичне 45 км км за годину. А зараз визначимо середню швидкість, так як вона означається відношенням всього шляху пройденого тілом до всього часу руху. Так, і напишемо середня швидкість автомобіля на всьому Шляху В середнє С1 плюс С2 поділити на Т1 плюс Т2. Наша задача говорить про два етапи руху автомобіля. На одному етапі він рухався з постійною швидкістю, на другому етапі він рухався з постійною швидкістю. Він пройшов весь шлях, який складається з двох описаних ділянок. Час руху на першій ділянці 45 хвилин. Час руху на другій ділянці 15 хвилин. А от шлях пройдений на першій і на другій ділянці нам поки що невідомий. Але ми знаємо, що на першій ділянці автомобіль рухався з постійною швидкістю v 1 яка за означенням дорівнює шлях пройдений на першій ділянці поділити на час руху на першій ділянці. Звідси ми можемо визначити шлях пройдений автомобілем на першій ділянці s 1 дорівнює v 1 помножити на t 1 s 1 дорівнює 60 км за годину помножити на час руху. Я залишив швидкість в кілометрах за годину, тому час має бути виміряний в годинах. А у нас він в хвилинах. Проте, я думаю, ви пам'ятаєте, як перетворювати хвилини в години. 45 хвилин це є 45 із 60 хвилин в одній годині. Тобто 45 60. Або по іншому 3 четвертих години. 16. 60 ділимо на 4. Буде 15 помножити на 3, 45 кілометрів. Отже, автомобіль на першій ділянці. Проїхав 45 км за 45 хвилин зі швидкістю 60 км за годину. Аналогічним чином знайдемо шлях пройдений на другій ділянці. Зараз можете поставити відео на паузу і самостійно знайти шлях пройдений автомобілем на другій ділянці. Все це ми робимо для того, щоб знати шлях пройдений на першій та на другій ділянці. Час руху на першій та другій ділянці нам відомі, тож ми зможемо знайти середню швидкість. Отже, спробуйте знайти s 2 самостійно, потім увімкнути відео і перевірити. На другій ділянці автомобіля рухався зі швидкістю S, v 2 s 2 поділити на t 2 І звідси s 2 вирівнює v 2 помножити на t 2 С2 дорівнює 30 кілометрів за годину. 15 хвилин. Це 1 четверта година. Ріні. 7,5 кілометра. На другій ділянці автомобіль. Проїхав 7,5 кілометрів. Отже, середня швидкість дорівнює на всьому шляху С1, яке дорівнює 45 кілометрів плюс С2, яке дорівнює 7,5 кілометрів. І поділити на загальний час руху Т1 плюс Т2. 45 хвилин плюс 15. 45 плюс 15 60 хвилин або одна година дорівнює 52,5 км На одну годину дорівнює 52,5 км за годину. Отже, відповідь. Середня швидкість автомобіля становить на всьому шляху 52,5 км за годину такою є відповідь, вона дає змогу нам визначити, якою була середня швидкість автомобіля на усьому описаному шляху. А тепер порівняйте, я ось тут переписав, чому дорівнює середня арифметична двох швидкостей. Як бачите, 45 км за годину і близько не схожі на 52,5 км за годину. Тому ні в якому разі не користуйтеся для визначення середньої швидкості визначенням середнього арифметичного. Виключно середня швидкість визначається відношенням усього шляху, пройденого тілом до всього часу руху. Цю задачу, будь ласка, обов'язково оформіть. І наступні задачі для тренування ви отримаєте у класрумі як додаткове завдання. Вчимося визначати середню швидкість, знаючи, що таке швидкість, як користуватися швидкістю для знаходження інших параметрів руху. На цьому все. Продовжуємо роботу в класрумі. До зустрічі до наступного уроку.